Яка містить інформацію про наукові дані щодо зміни клімату, глобальні та міста Черкас із закликом вирішення місцевих екологічних проблем, що мають пряме відношення до глобальної зміни клімату, а саме зниження втрат води, енергії та тепла у житлово-комунальному секторі, промисловості, зменшення викидів парникових газів від автотранспорту, вирішення проблеми накопичення побутового сміття, збереження зелених насаджень. Для привернення уваги місцевої влади до вище перерахованих проблем організатори інформаційного туру паралельно проводять круглий стіл з рекомендаціями, необхідними для вирішення проблеми зміни клімату на регіональному рівні. Ми звертаємось до місцевих рад з пропозиціями користуватися механізмами Кіотського протоколу, які дають можливість для впровадження сучасних технологій для зниження викидів парникових газів і оновлення виробничих процесів. Ми звертаємось до кожного мешканця нашого міста з проханням долучитися до можливих для вас заходів, які сприяють зменшенню викидів парникових газів. Це в основному вуглекислий газ та метан, які створюються при роботі автотранспорту. На даний час активістами та екологами нашого міста проводиться робота з прискорення реалізації цієї програми, починаючи з припинення та збільшення території лісосмуги.
Я Ганна Антоненко. Я все трудове життя працювала у сфері озеленення. Я учений агроном, дендролог. Я бачу, що самі найнезахищеніші е, существа на землі – це зелені насадження. Вони мовчать, вони не мають депутатів, їм нікому пожалітися, е, що їх рубають, що біля них в їхнім домі звалюють сміття, що, що вони задихаються від цього смоку в городах. Ми йдемо і не бачимо, люди по своїй байдужості <clears throat> ломають, вирубують, обрізують не, необосновано. Найбільше терплять в нашому місті зелені насадження. І треба Швидко приймати е, рішення, е, е, рішення такі, щоб захистити їх, щоб не дати оцю бездумну вирубку, оце нищення парків оцих. Адже у нас було дванадцять парків у, у нашому місті, дванадцять парків. Яке е, цікаве їхнє минуле. Я зібрала всі ці, в мене всі ці дані є, як е, гарно відпочивали люди в них, як було красиво. Зараз у нас залишилось тільки два діючих парка, і то вони бідні, вони не мають е, е, як такого статусу, вони не захищені. Один парк хіміків, е, такий парк, е, його був задум великий, красивий, дендрологи попрацювали, красиві ландшафти зробили, із е, ландшафтні групи із зелені е, зробили, але він статус парку так і не, за- не, не здобув. Там збудована е, заправка, автозаправка. Він е, нічий, він не має хазяїна, він, е, він так не може жити. Він не може жити, йому треба надати статус, йому треба...
Ви видаєте зараз книгу.
Я видаю зараз книгу, яка називається «Дивосвіт над Дніпром». Ця книга – це проза і поезія наших парків. Я зібрала матеріали, які е, про історію всіх парків, як в них грали духові оркестри, які вони були е, е, вже е, сотні років тому, як е, користувались ними, які вони зараз, як е, я все це бачу, по, е, ну, як я бачу, які вони будуть, які вони повинні бути в майбутньому, бо я дендролог, я пропрацювала все життя по озелененню, я знаю, що треба зробити, і в цій книгі я все це у такій поетичній і публіцистичній формі я наміряюся представити читачам.
Добре.
Черкаська обласна організація «Зелений світ»
Я, Козлов Юрий Иванович, занимаюсь вопросами экологии, очистки воды от тяжелых металлов, радионуклидов, нитратов и так далее. Помимо этого занимаюсь вопросами, связанными с защитой э, здоровья и жизни человека от патогенных структур. Патогенные структуры — это имеют они природу электромагнитную в основном, вот, без которых человек, собственно говоря, жить не может. Но дело в том, что за последние э, пятьдесят лет электромагнитная, патогенная электромагнитная составляющая выросла в пятьдесят тысяч раз. А это, по данным э, Мировой организации здравоохранения, является одной из причин всех мировых болезней.
К патогенным структурам можно отнести э, фоновые излучения неблагоприятные, космические излучения, геопатогенные, технопатогенные, биопатогенные. И кто об этом мало говорят, но помимо всего этого еще есть и такие вещи, как биосферно-патогенные зоны, о которых практически сегодня никто не знает. Биосферные патогенные зоны называются зоны онко и зоны крона. В зонах онко э, бывают целые подъезды и дома, которые находятся в этой зоне, люди болеют онкологическими заболеваниями. А в зоне крона э, люди болеют болезнью Крона, как ее называют. Это связано с кишечными э, заболеваниями желудочно-кишечного тракта. Значит, <clears throat> помимо этих э, зон, я вот недавно издал небольшую брошюрку по защите от электромагнитных излучений. Но, пока, как оказалось, этого гораздо, ну, в общем, недостаточно для того, чтобы э, защитить человека. И поэтому пришлось сейчас по новой книгу писать, которая будет называться или называется уже «Защита от патогенных структур». Здесь будет указано, как построить дом в непатогенной зоне, как защититься в патогенной зоне, если уже дом построен, что нужно делать для того, чтобы вы чувствовали себя комфортно. Кстати, это утрачено нами, нашим поколением или нашими за последние, ну, человечеством за последние три тысячи лет. Раньше люди могли это делать, они эти зоны и могли обнаружить, определить и построить дома в строгом соответствии с этими благоприятными условиями.
Скажите, к парниковому эффекту.
Парниковому эффекту, э, ну, парниковый эффект возникает тоже на основе этих э, электромагнитных излучений. Кстати говоря, такого э, антропогенного характера, то есть где влияет человек. Вот мы говорим о парниковом эффекте, об озоновой дыре. Есть такая э, система в Америке, их уже э, две построили, третью сейчас строят в Голландии, называется НАШАРП. Это система, которая м- излучает излучение патогенные, которое влияет на психо, э, на психическое состояние человека, которое влияет на м- природу, но особенно на э, озон. Почему? Она при вспучивании, она вверх, когда направлены антенны, она вспучивает биосферу, и эта биосфера э, уничтожает вот этот озоновый слой.